Вітаю, ви на каналі Жовті Води Сіті. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про події, на які жовтоводці у соцмережах реагували найбільше. Війна триває. Просимо підтримати підрозділ, в якому проходять службу наші жовтоводці. Задонатити на пташку для наших захисників можна, відсканувавши ку ар-код, який ви бачите на екрані. Також реквізити на збір ми опублікуємо в описі до цього відео. четвертого листопада у Жовтих Водах розпочав роботу новий центр надання адміністративних послуг, побудований і оснащений за підтримки ООН. Новий ЦНАП знаходиться за адресою бульвар Свободи, тридцять три Д, поруч із виконкомом міськради. Працює установа з понеділка по четвер з восьмої години до сімнадцятої п'ятнадцять, у п'ятницю з восьмої до шістнадцятої, без перерви. У Жовтих Водах реставрують будинок побуту. У приміщеннях відбуваються демонтажні роботи, а занедбану територію навколо розчищають, облаштовують та зводять нові споруди. Найближчим часом тут обіцяють розпочати капітальну реставрацію. З першого листопада учасники бойових дій, деякі категорії військовослужбовців та люди, які через війну отримали інвалідність, зможуть безкоштовно протезувати зуби у стоматологічному відділенні міської лікарні. Про це інформують в міськраді. Гранична вартість послуги на одного пацієнта складає чотирнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривні. Зубопротезування виконують два лікарі, стоматологи-ортопеди, які приїхали до нашої громади із Донецької області. Прийом ведеться без направлення від сімейного лікаря. Для цього необхідно звернутися до кабінету номер чотириста шість першої поліклініки. Із собою потрібно мати оригінали та копії паспорту, ідентифікаційного коду, а також посвідчення учасника бойових дій. У Жовтих Водах поліцейські затримали місцевого мешканця за підозрою на замах у вбивстві чоловіка. третього листопада в під'їзді одного з будинків тридцятип'ятирічний чоловік на ґрунті ревнощів ударив ножем у серце сорокап'ятирічного постраждалого, якого госпіталізували до реанімації, повідомили у Кам'янському районному відділі поліції. тринадцятого листопада о дев'ятнадцятій нуль нуль відбудеться концерт українського співака Шумея. Не пропустіть можливість насолодитися живим виконанням улюблених пісень. Вартість квитків від триста шістдесяти гривень. У Жовтих Водах розпочали опалювальний сезон. Через ремонтні роботи та аварійні ситуації у місті залишилися без теплопостачання декілька житлових будинків. Про це повідомляють місцеві мешканці у соцмережах. У Жовтих Водах триває заміна важливої лінії водогону. Деталі у нашому сюжеті.
Ми виконуємо роботи по поточному ремонту водопровідних мереж. На сьогоднішній час ми бачимо заміну трубопроводу діаметр сімсот міліметрів, який був покладений в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Ми міняємо на поліетиленові труби діаметр триста п'ятнадцять міліметрів, це в нас магістральний водовод П В Г три питної води. Вкладаємо ми за кошти нашої добродійної організації ЮНІСЕФ Україна. Вони нам поставили нам паяльні сварочні агрегати для паяння спайки трубопроводів, а також поліетиленові труби. Знаходимося ми на кільці, так сказати, нашого інституту «Стратегія». Це не кільце, не клумба, це тут наші комунікації всього міста сходяться. Тут і каналізаційні мережі, вузли, і водопровідні мережі. Так що ми виконуємо, здійснюємо підготовчі роботи до зимового періоду нашого. Від цього залежить стабільне централізоване водопостачання мешканців нашого міста Жовті Води, ну і стабільне водопостачання і робота підприємства взагалі в цілому.
З першого грудня за розпорядженням президента мають запустити програму допомоги українцям – разову виплату тисячі гривень кожному дорослому та дитині. Ми вирішили дізнатися, що думають та куди планують витратити тисячу гривень допомоги від держави жовтоводці.
Питати про тисячу Зеленського. Що думаєте по цю...
Тетяна Висоцька.
Потоцька, не Висоцька.
От, а Потоцька, да.
Да. Що думаєте по тисячу Зеленського?
Ну, щоб молодець, що всім людям, е, буквально і дітям, і взрослим, всім по тисячу гривень буде, правильно?
Будете отримувати?
Ну, навірно, буду оформляти.
А думали вже, куди витратити її?
На комунальні, скоріше всього. Оце я так, бо комунальні будуть великі. Дякую вам.
Все, дякую вам.
Да, я думаю, что это развод.
Чого?
Ну, такое мое мнение.
Угу. Ну, я- через що саме? Чому такі думки у вас?
Ну, потому что это не деньги, не наличка, неизвестно какой-то там кэш и все остальное. Я думаю, что это развод.
Ви будете отримувати?
Не.
Не будете.
И другим не советую.
Все за...
Е, До на сьогоднішній день не підписаний закон по підвищенню податків.
Угу.
В зв'язку з тим все залежить від того, хто яку зарплату получає.
Угу.
І воєнний збор з півтора процента переходить на п'ять, то нахрена мені його тисяча?
Не будете отримувати?
Ні.
Ну, ми будемо отримувати, нам треба платити комунальні послуги.
Угу. А загалом, думаєш, гарна ініціатива чи ні?
Ну, смотря з якої сторони подивитися. З однієї сторони, може, і гарно, а так як подивишся коментарі, що це може бути як перепис населення, то не зовсім.
Угу. Угу.
Це зовсім ні, нічого не можу сказати.
А ви от плануєте отримувати чи ще думаєте?
Подумаємо, подумаємо.
А як думаєте, куди можливо цю тисячу витратити?
Хто комунальне, можна на З С У хоча б, а так від неї не розбагатієш, так що.
Да. Чесно, З С У. Так, воно нічого не Все, дякую за вашу думку.
Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.